шостого грудня во святих отця нашого Амфілохія, єпископа Іконійського. Григорій Богослов у своїх листах називає святого Амфілохія славним мужем і ангелом правди та свідчить про Амфілохій, який був приятелем Василія Великого. Багато літ до своєї смерті творив за поміччю Божою чуда. Народився святий Каппадокії. Був він сином багат-, багатих батьків і здобув високу освіту. Вивчав право, але, пізнавши марноту цього світу, покинув навчання і провадив життя на самоті, молився, постив і доглядав старого батька. Одного разу йому треба було поїхати до Іконії Писидійської, і потрапив він до міста саме тоді, коли місцеві єпископи зібралися, щоб вибрати для цього міста нового єпископа. Коли до них дійшла чутка про його прибуття, то всі голосили, голоси віддали за нього, бо про його благочестиве і святе життя знали з усіх околицях. І так всупереч кінці міста святий Амфілохій рішуче виступив він проти єресі аріан, яких імператор Теодосій Великий прогнав з Царгорода. Але вони збиралися на свої єретичні зборища по селах. Стерпіти цього владико Амфілохій не міг, і тоді пішов він до імператора просити його, щоб заборонив аріанам публічні зборища. Але імператор не послухав його. Згодом, коли Теодосій поставив свого сина Аркадія своїм співправителем, святий Амфілохій прийшов удруге до палати, віддав почесть Теодосію, але не вклонився перед Аркадієм, лише погладив хлопця по голові й сказав: «Як маєшся ж, синку?» Імператора розлютила така явна зневага, виявлена його синові, і він наказав прогнати святого з палати. Але святий Амфілохій сказав до імператора: «Таке, цісарю, ти гніваєшся, що сину твоєму я не віддав належної честі, а хіба Отець Небесний не має гніватися, коли єретики відбирають поклоніння очей сина його, якому відмовляють у божестві?» Зрозумів імператор науку і осудив аріан, і до свого Амфілохія ставився з великою повагою. Святий владика написав глибокодумну книгу про Святого Духа і присвятив її святому Василію Великому. Святий Василій написав про нього найбільше листів, а одному з них доручає йому у разі своєї смерті свою церкву. Помер святий Амфілохій близько триста дев'яносто четвертому році. Святий Амфілохію, моли Бога за нас грішних.
У той самий день отця нашого Григорія єпископа Акрагантійського. Святий Григорій народився на Сицилії у селі Преторія поблизу міста Акрагант. Його батько називався Харитон, а мати Теодотія. У вісім років, перебуваючи під опікою єпископа Акраганту Патамінона, опікун віддав його учителеві Даміянові на науку. Григорій за кілька років зробив такий поступ у науці, що його дванадцятилітнього хлопця зарахували до числа клириків Владичної церкви, де був він під наглядом архидіякона Доната. У вісімнадцять років святий Григорій за Божим натхненням потай вибрався до Єрусалиму. У Картагені зустрів він трьох римських монахів – Марка, Серапіона та Леонтія, і з ним прибув до Єрусалиму. Тут він поклонився святим місцям, побачив життя великих самітників і залишився при патріархові, який висвятив його дияконові. Один рік святий Григорій прожив у пустелі на Елеонській горі, а потім у глибокій пустелі вчився одного мудрого самітника розуміння Святого Письма та інших мудрощів. Тоді святий Григорій повернувся до Єрусалиму, а звідтам вирушив до Антіохії, а далі до Царгорода, де взяв участь в одному місцевому соборі, на якому всіх дивували своєю, дивував своєю мудрістю, так що посланці папи, повернувшись до Риму, розповіли про нього папі. Щоб уникнути людської хвальби, пустився він до Риму, де ніколи невідомий подвизався в одному монастирі. Життя він провадив нечувано, строге, за прикладом східних пустельників. Тим часом з Акраганті помер єпископ, і люди, не змігши дійти згоди щодо нового кандидата, відправили посольство до папи, щоб той призначив їм владику. Папа за Божим натхненням велів шукати монаха Григорія, і його знайшли. Святого Григорія впізнали монахи, які разом з ним ходили до Єрусалиму. І посланці папи, що були з ним в Царгороді на соборі, він під послухом змушений був прийняти владичну гідність і йти до Акраганту. Дорогою до міста святий Григорій чудесним способом оздоровив одного прокаженого монаха, а другому вже перед самим Акрагантом повернув слух і мову. Коли ж народ став вітати нового владику, то святий Григорій, побачивши серед людей своїх батьків, припав до їх ніг і став просити в них благословення. Усі дивувалися зі строгостю життя, яке провадив новий владика.
Та знайшлися єретики, які обмовили святого Григорія, через його було, через що було його ув'язнено, в кайданах доставлено до Риму, де він страждав у в'язниці два роки три місяці. І лише на суді виявилась його повна невинність. Він з почестями повернувся до Акраганту, де, проводячи святе життя у глибокій старості, близько шістсот десятому році закінчив своє повне чудесне, повне чудес життя. Правилом віри і образом лагідності, учителем повздержності явила тебе твоєму стаду всіх речей істина. Ради цього придбав ти смирення високе, убогістю багате, отче священноначальнику Григорію, моли Христа Бога, що спаслися душі наші.